Ой, Жужа, нарешті ми вибралися у ліс.
Да, я вже давно хотів по лісі погуляти.
Так, дивись, як тут гарно, і квітки скрізь, і шишки можна посбирати.
Так, так, дивись, скільки грибів навколо.
Та, ну, але гриби треба знати, які вибирати. Треба в цьому розбиратися.
Так, але все одно дуже гарно.
О, Жужа, чуєш? Зозуля кує.
Так, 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 чую. А, та, а давай порахуємо, скільки це вона накувала.
Давай.
Ей, зозуля, зозуля, тихо, тихо. Давай спочатку, ми ж вже рахувати вміємо. Давай спочатку, зозуля. Давай.
Один,
Два,
три,
чотири,
п'ять,
шість,
сім.
вісім, стій, стій! Зозуля, стій, я далі не знаю, яка цифра йде.
А далі йде цифра дев'ять.
Давай, зозуля, ще один раз. Дев'ять. А стій, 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 більше не треба. А яка за дев'яткою, Буба?
А за дев'яткою йде цифра десять.
Давай, зозуля. Десять! Ха! Ой, до десяти навчилися рахувати з вами, друзі. А давайте, давайте зараз заспіваємо пісню від одного і до десяти. Давай, Буба.
Давай, Жужа.
Поїхали!
Одиниця, дзинь-дзинь-дзинь, я один і ти один.
Разом двоє стало нас двійка, просто вищий клас.
А за двійкою завжди йде чудова цифра три.
За трьома йде чотири, знають люди, знають звірі.
Завітала цифра п'ять, з нею будемо стрибать.
Тут ще шість нас доганяє, ось компанія гуляє.
Сім козенят та гномів сім, цифру знають цю усі.
А за нею йде вже вісім, опиняємось у лісі.
Тут дев'яточка гуляє, шишки та гриби збирає.
Кошика несе десятка, вірш закінчився, малятка.
Ха! Ура, ура, ура! Ми навчилися рахувати з вами від одного і до десяти.
Так, вітаю тебе, Жужа. Тепер ти знаєш всі цифри від одного і до десяти.
А ви, друзі, не забувайте нас і приходьте, будемо разом гуляти, співати та вчитися. Па-па!
До наступних зустрічей, малята. Па-па!